Радники колишнього президента США Дональда Трампа пропонують озброїти Україну до зубів за умови початку перемовин України з Росією. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Такий план запропонували люди, які можуть увійти до його команди. Йдеться про е, деяких колишніх посадовців, які входять до його близького оточення. Також вони е, займають е, керівні посади в аналітичному центрі, який підтримує Дональда Трампа. Він, до речі, називається «Америка понад усе», як і головне передвиборче гасло Дональда Трампа. Отже, хто ж це, хто ж ці люди, які запропонували такий план, які мають такі ідеї, і що дійсно передбачає це, ця мирна пропозиція, і чи може це взагалі спрацювати із російським диктатором Владімиром Путіним? Отже, план цей пропонують декілька колишніх посадовців. Йдеться про Кіта Келлога і Фреда Фляйца. Кіт Келлог – це генерал-лейтенант США у відставці, колишній американський військовий. Він брав участь у бойових діях, зокрема, має досвідчену таку велику військову кар'єру. Він працював з Трампом. Отже, він його однодумець, він виконував обов'язки радника Трампа з питання національної безпеки під час його першого президентства. От Фред Фляйц був аналітиком Центрального розвідувального управління, також працював в адміністрації Трампа. Отже, ці люди, які, це люди, які є однодумцями Трампа, крім цього, вони досить хочуть отримати нові посади в адміністрації Трампа, якщо він стане президентом, і пропонують вони такий е, план. Зокрема, що ж саме передбачає цей план? В першу чергу, це підштовхування до перемовин, але як України, так і Росії. Отже, радники Трампа пропонують йому підштовхнути Україну до проведення перемовин з Росією, а саме заохотити до перемовин і фактично виставити умову. Отже, якщо Україна відмовляється від перемовин, тоді зброю можуть припинити постачати до України. Якщо ж Україна погоджується проводити, спробувати провести перемовини з Росією, тоді США мають продовжити надавати нам військову допомогу, а може навіть і посилити. Щодо Москви також є деякі плани в оточення Трампа. Москву також хочуть змусити до проведення перемовин, зокрема, навпаки, пригрозити Росії, е, почати надавати Україні великі обсяги озброєння і такої зброї, яку раніше нам не надавала адміністрація Байдена. Ось такий план. Крім цього, на стіл перемовин радники Трампа пропонують покласти і членство України в НАТО. Досить така цікава е, ідея, і неоднозначно її зустріли в адміністрації Байдена, де заявили, що е, президент США насправді хоче справедливого і тривалого миру в Україні, а от адміністрація е, Трампа, так, радники Трампа пропонують е, незрозумілі ідеї.
І, зокрема, було і видання «Політіко» писало одну статтю про те, що не в захваті в Києві від таких ідей і не в захваті від цього і європейські союзники, бо це, по-перше, такі спроби підштовхнути Україну до проведення мирних перемовин з Росією може, по-перше, підірвати репутацію США у світі і, по-друге, кардинально змінити курс політики Байдена, бо мова тут йде про допомогу Україні, зокрема, отримати перевагу на полі бою, а потім провести можливі перемовини. Така політика Байдена. Трамп, натомість, його радники пропонують негайно почати перемовини, а потім вирішувати якісь питання щодо поля бою. Крім цього, радники Трампа ем, говорять про можливе припинення вогню на поточних лініях фронту. Крім цього, вони вказують на те, що у разі виконання такого плану Україні не доведеться формально поступатися якимись територіями. Ось такий е, аналітичний план вони підготували, але багато питань загалом до нього виникає. По-перше, а що ж вони будуть робити, якщо російський диктатор Путін відмовиться від участі в перемовинах, в адекватних перемовинах і не буде готовий піти на поступки? А насправді це вже й відбувається, бо ще до саміту миру Володимир Путін заявив, що готовий до перемовин тільки якщо Україна виведе свої війська із Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецької областей України. Ось такі в нього фантастичні умови, і всі західні лідери заявили про те, про те, що зараз точно не час для перемовин, бо Путін до них не готовий, не готовий до адекватних перемовин, не готовий йти на поступки, бо для того, щоб досягти якогось, зокрема, переговорного процесу, якогось договору, потрібно, щоб Росія пішла на поступки, а поки що Путін живе в так званому фантастичному світі і не готовий йти на нормальні поступки і говорити адекватно, говорити за столом перемовин. Ось таке питання багато в кого, до речі, виникає і в, зокрема, колишніх посадовців Трампа, і не тільки. І тут насправді досить цікаво, і є думка й інша про те, що ось така відмова Путіна від перемовин у разі президентства Трампа може підштовхнути Трампа до ще більшої підтримки України. Бо про це йдеться в плані, якщо Росія відмовляється, тоді Україні надається ще більше озброєння. Є така дійсно теорія, що Трамп може, наприклад, дозволити бити Україні вглиб Росії набагато далі, ніж зараз це дозволяє адміністрація Байдена, і може надати такі види озброєння, які, зокрема, адміністрація Байдена утримувалася надавати. Тому тут різні дійсно є думки, і точно ніхто не знає, як саме це буде відбуватись, але якщо обставини сприятливо будуть складатись для України, в такому випадку може все обернутися і проти Путіна, і е, Трамп, такі ідеї раніше лунали, може зрозуміти, що з ним дійсно немає про що е, домовлятися.
І, до речі, Політіко також повідомляло, що насправді Трамп може дійсно натиснути на Росію і надати Україні більше озброєння, стати на бік України, але він точно не може відвернутися від України. Про це якраз повідомляє Політіко. Справа в тому, що в першу чергу він не зможе якось вплинути суттєво на хід подій на полі бою, на наші Збройні сили, бо е, Політіко пише про те, що навіть якщо США повністю припинять військову допомогу Україні, буде і надалі до нас приходити допомога від інших союзників, зокрема від е, держав-членів Європейського Союзу, від Британії, так, від європейських союзників, а Трамп не зможе їх переконати припинити допомогу Україні. Вже очікується такий, такі дебати Трампа з європейськими союзниками. Тому Політіко пише про те, що Зе Ес У будуть боротись навіть у разі відсутності американської допомоги. Крім цього, була і цікава стаття від Політіко про те, що насправді Трамп не може відвернутися від України і через те, що сімдесят відсотків виборців Трампа вважають, що потрібно забезпечити перемогу України. Ось такі цікаві результати соціологічних опитувань. Тому, якщо підсумовувати, Трамп дійсно може натиснути на Росію, дати нам ще більше озброєння, стати повністю на бік України, але йому не вийде повністю відвернутися від України. Про це говорять і колишні посадовці, і соціологічні опитування свідчать про, про те, що виборці Трампа не готові до, до таких подій, аби Трамп відвернувся від України. Вони хочуть перемогу України. Зокрема, йдеться про сімдесят відсотків виборців. Крім цього, якщо брати загальні результати опитувань, більшість американців також підтримують військову допомогу Україні. Досить цікаво, що колишні посадовці Трампа, зокрема Кіт Келлог і Фред Фляй, це у своїй статті пишуть про те, що начебто, дійсно це теорія, бо ніхто насправді не знає, як це буде відбуватись, але начебто Трамп буде досить непередбачуваним і жорстким з Путіним. Ось вони таку просувають таку теорію і згадують, що у дві тисячі вісімнадцятому році Трамп віддав наказ атакувати вагнерівців в Сирії, коли вони загрожували американським військам, які там розміщувались, і згадують про те, що Трамп під час свого першого президентства віддав доручення, так дозволив надати Україні протитанкові системи «Джавелін». Такі аргументи в прихильників Трампа, такі аргументи в його команди. Але ще одна дуже цікава річ наприкінець цієї історії. Тут важливо е, сказати про те, що досить одне цікаве речення вони ще в тому плані написали, радники Трампа, про те, що будь-які перемовини України з Росією мають відбуватися з позиції сили. Тобто Україна має вести перемовини з позиції сили. І це досить непогана така річ і такий, таке світло в кінці тунелю. В принципі, в них є розуміння, що Україна не може програти в цій війні, не може поступитися територіями і не може завершити цю війну на невигідних умовах. Тому будемо надалі аналізувати, як буде відбуватися ця ситуація з Трампом. До речі, вже завтра в США будуть відбуватися президентські дебати Трампа і Байдена. Проаналізуємо це і, зокрема, будемо і надалі оглядати ці події і заяви, бо так виглядає, що все це тільки починається. Це попередній такий план відносно України. І, до речі, в передвиборчому штабі Трампа обережно так коментують ці, ці задуми. Там говорять про те, що офіційними заявами Трампа є лише його офіційні заяви і заяви представників його передвиборчої кампанії. Тому досить так обережно вони це коментують, бо це такі попередні плани. Буде далі видно, як буде все це розвиватися, і вже якщо Трамп все ж таки пройде до Білого дому, тоді там вже будуть якісь ухвалюватись фінальні рішення. Тим часом американський телеканал сі ен ен повідомляє про те, що адміністрація Байдена готується дати зелене світло на роботу в Україні американських оборонних компаній. Про це пише сі ен ен з посиланням на анонімні джерела. Отже, тут досить важливе рішення і м, назріле, тому що велика є проблема з обслуговуванням нашої техніки. Отже, йдеться про представників американських оборонних компаній, які би займалися ремонтом і обслуговуванням техніки безпосередньо в Україні. Як пише сі ен ен, раніше і досі українцям доводиться возити озброєння, озброєння, західне озброєння до Польщі, Румунії та інших країн-членів НАТО, аби там його ремонтували, обслуговували. Але тепер, якщо буде цей дозвіл і все йде до того дозволу, американські представники, працівники американських оборонних компаній приїдуть до України і вже безпосередньо в Україні будуть ремонтувати і обслуговувати західну техніку. І це зекономить час і пришвидшить оцей час ланцюжки постачання, так, і перевозки техніки з поля бою в ремонтні цехи і е, наоборот, так, і назад. Е, крім цього, сі ен ен пише про те, що є велика потреба і в обслуговуванні та ремонті американських винищувачів еф шістнадцять, які е, так ось-ось мають е, прибути до України, і американці фахівці будуть їх якраз обслуговувати тут на землі в Україні. І це хороші новини для нас. І, зокрема, нарешті є вже зелене світло на це рішення. І раніше вже ще писали іноземні видання про те, що вже наближається адміністрація Байдена до цього, до цього рішення. Сьогодні теж поговоримо про нового генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Сьогодні НАТО офіційно призначила на посаду генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Він був прем'єр-міністром міністром Нідерландів, і це також дуже хороші новини для України, бо він є великим другом нашої держави, великим адвокатом України у Європі. За його правління, так, за час його роботи в уряді Голландії він дав добро, дав зелене світло на надання Україні винищувачів еф шістнадцять, на поста-, постачання Україні систем, зокрема П П О «Петріот». Так, Нідерланди беруть участь в тренуваннях наших воїнів і були ухвалені саме за його прем'єрства великі пакети допомоги для України. Тому це дуже, дуже хороші новини, дуже хороший сигнал. І якраз справа в тому, що це якраз хороші новини на тлі того, що він буде стикатись з дуже великими викликами. Справа в тому, найбільший виклик, таким найбільшим викликом для нового генсека називають саме можливе президентство Дональда Трампа. Будуть, будуть дуже великі дискусії не тільки щодо війни в Україні, щодо підтримки України, як це робити, на які суми і за яких умов завершувати війну. Бо про зараз якраз йдуть про це розмови, перемовини, і про це будуть говорити. І важливо, щоб генсек НАТО займав проукраїнську позицію. Але окрім цього, дуже важлива буде дискусія про, про рівень оборонних витрат, витрат кожної держави-члена НАТО на оборону відповідно до правил НАТО. Дональд Трамп критикує членів Альянсу за те, що багато з них не витрачають достатньо коштів на оборону, оцей так, відсоток від В В П, який необхідний, він дуже їх критикує за це, і генсек НАТО доведеться новому генеральному секретарю, по-перше, захищати ті держави, які поки не витрачають достатньо, по-друге, втримати альянс вкупі, щоб він не розвалився, щоб Трамп його не розвалив. І, по-третє, важливо тут зберегти оцю площадку НАТО для координації поставок зброї для України, бо є е, ідеї, розмови про те, що НАТО може перебрати на себе повноваження контактної групи «Рамштайн». Якщо Трамп повністю заблокує допомогу, тоді планують координувати, збирати союзників саме на платформі НАТО, тому дуже важливі і хороші новини для нас. Можемо побажати лише успіхів Марку Рютте на цій посаді. Та завершуємо нашу розмову ізоляцією Віктора Орбана. Зокрема, зараз над його ізоляцією, політичною ізоляцією працюють столиці всі держави-члени Європейського Союзу. Про це повідомляє Financial Times. Справа в тому, що Віктор Орбан загрався і догрався. Він надто багато блокує рішень для підтримки України. Як ми пам'ятаємо, раніше він блокував великий пакет на п'ятдесят мільярдів євро для фінансової допомоги Україні, але його таки протиснули і приставили, фактично притиснули його до стінки. Але зараз вже всі оці, оця поведінка Орбана всім набридла і вирішили його остаточно дотиснути, але до першого липня. Чому? Справа в тому, що з першого липня Угорщина, на жаль, бере на себе головування в Раді Є С, одному фактично основному органі Європейського Союзу, який ухвалює дуже важливі рішення, має дуже важливі повноваження. І до першого липня хочуть притиснути Орбана і не дати йому можливість далі шантажувати всіх інших членів Європейського Союзу, і хочуть в нього позбавити оцей важіль впливу, оце право вето. Є декілька варіантів, їх, до речі, дуже серйозно обговорюють. По-перше, хочуть змінити сам процес ухвалення рішень і впровадити ухвалення рішень кваліфікованою більшістю замість одностайності. Тобто, щоб не було потрібна згода всіх членів Європейського Союзу. І це робиться для того, щоб Угорщина не могла так, не могла ветувати рішення, щоб навіть якщо Угорщина голосує проти, щоб це ні на що не впливало, щоб вони не блокували рішення, так, рішення Європейського Союзу. Справа в тому, що Орбан зараз заблокував дуже багато технічних рішень на підтримку України на загальну суму шість кома шість мільярдів євро. Тому вже набридла всім така поведінка Орбана, і ми бачимо, що раніше його просто не дотиснули, і тепер їм доводиться так доробляти ту роботу, яку вони раніше не зробили. Крім цього, є ще такий ядерний варіант відносно Орбана – це взагалі позбавити Угорщину права голосу в Раді Європейського Союзу відповідно до сьомої статті договору про Європейський Союз. Це такий найжорсткіший варіант, коли позбавляється так держава, яка порушує правила Європейського Союзу, взагалі голосу в Раді Є С. Не всі підтримують такий варіант, бо це дуже такий жорсткий варіант, не всі готові на таке піти, багато хто бояться забрати в Угорщини повністю право голосу, але так виглядає, що врешті-решт йдуть лідери Є С, рухаються в правильному напрямку до обмеження права Угорщини на вето і на шантаж всього європейського блоку, блоку, який, на відміну від Угорщини, хоче підтримувати Україну, а от Угорщина це блокує і продовжує це робити, і щоб кожного разу на кожному саміті їм не довелося е, проводити роботу з Орбаном, спілкуватися з ними, хочуть лідери Є С забезпечити е, порядок і ухвалення рішень швидке до того, до майбутніх самітів і до першого липня, і вже поставити Орбана на місце. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!